Вітаю! Продовжую робити такі собі огляди на преми, які у мене в ангарі. Сьогодні це КС, Лис, польська СТшка восьмого левела. Екіпаж бачите, обладнання, яке я катаю, перше — це турбіна стаб досил. Друге, замість турбіни я катаю оптику. Якась там умовна Малиновка, Малинівка, Прохорівка, це все з оптикою. Так, загалом, в основному я катаю з турбіною. Можливо, піщана ріка ще з оптикою. Загалом по сетапу. Бачу багато ЛТ, оптику не розглядаю. Бачу, ЛТ немає, можна взяти оптику. Прикол КС в тому, що у нас є гарна така скритність тридцять шість і чотири. Це дає можливість навіть на якихось мапах стати гарнесенько в кущ і посвітити добряче. Бувають бої, що насвічуєш по три, по чотири тисячі. Польова модернізація. Будь ласка, тут я нічого не брав, не хочу погіршувати жоден з параметрів, які тут пропонують. Тут взяв скритність. Так мені хочеться грати, так я вважаю, що за потрібно. Граю я з допайком, ну, хліб з мальцем, польський. Поїхали. Три бої по стандарту, в залежності від того, які будуть бої. Будемо дивитись, як буде. Будуть погані бої, будуть турбачі, буде чотири бої, можливо п'ять, будуть нормальні, буде менше. Буду ставити на паузу, якщо будуть зливатися. Останній раз я записував на ікс ем п'ятдесят сьомому з новорічних коробок, і так вийшло, що я там, здається, жодного бою до кінця не дожив. Ну, виходить, як виходить. Я записую геймплей наживо. Ем, нічого не вигадую, не підбираю бої, щоб було враження, як е, прям почувається в теперішньому рандомі, в руках, ну, не статиста, а, звичайно, такий гравця. Беремо тут оптику про всякий випадок. Е, у нас вісімка, Альпійський тигр, Т двадцять дев'ять ІС. Ну, можливо, краще взяти взагалі турбіну і поїхати на гору разом там з якимось тяжом. Ну, в будь-якому разі я буду їхати на гору, мабуть, якщо нічого не зміниться. Але, скоріш ні, поїду в цей лісок з оптикою, побачимо. Пізніше, якщо що, підтягнусь до тяжів. Побачу по роз'їзду, побачу, чи буде хтось десь щось показувати. У нас ялинка, а там сенлак. Ну, ялинка сенлака має перегравати на такій мапі тим більше. Трошки кинув. Між нами були кущі дерева, я не мав висвічуватись.
Сюди прокинемо. М-м, він не від'їжджає. Від'їдь на сусотому. Ні, не хоче, не хоче. Так, Іс і Чопер у них трошки якось цікаво їдуть. Трошки прогони. Поганий шот я зробив, мабуть, упередження трошки слабеньке. Треба було більше робити. Там заїхав вже, та, та. Ну, зараз я буду вигрібати. Чопера засвітив. Будемо пробувати зараз тут виходити. ЛТшка в них вже немає. Так, тут все добре, проте я стріляти не можу звідси. Кути не дозволяють. Я стану в надії, що я когось покажу. Пробуємо когось посвітити. Так, чопера показуємо. Ну, це я дуже дарма зробив, це помилка, аби там хтось стояв в кущу, я б вже, скоріш всього, пограв. Гору, я думаю, ми виграли. Ялинка буде проїжджати далі, так обережно виходимо. Можливо, шкода помилиться, вийде. Ні, я це не можу давати. Я буду вжимати. Так. Це погано. Він буде мені давати. Поставимо. КС нормальні борти, нормальне В Л Т, і якщо довертати, то однорівневі прям машинки іноді нормально виходить танкувати. Там горка в них помирає. Так, Т двадцять дев'ять може дати.
А по мапі вже, ну, це дивно, розвівся прямо остаточно, і я прям не дав цей шот. Так. Ну, потрібно вжимати, буду зараз падати от сюди, можливо, десь щось висвітити вийде, не знаю. Все, будь ласка. Коду цю показали шостого левела. Угу. Прога. Прога вже зажата. Як бачите, дає він гарно, в нього гарна кучність по снарядам. Майже все летить так, як потрібно. Так. дев'ять два. Тут немає вже таких машин, які мене просто так можуть взяти і вбити швидко. Будемо намагатись зараз веса давати, якусь шкоду по півтори тисячі. Це трошки ні про що. Посвітили сушку соту нашу. Ну, іс тут стоковий. Ну, зараз як танкує. Та ти, ну що ти будеш робити? Їдемо в Центуріона. У нього гарне пробиття, зараз спробуємо бортиком пі... А, він не буде на нас дивитись. Ну, поспішив, я щось думав його збриють, а не було кому стріляти, це моя помилка, такий постріл. Танчик ТПМний, танчик швидкий, має гарне маскування, гарна стаба, гарно снаряди летять. Гармата, з якої приємно постріл робити. Є велика різниця в стрільбі. Взяти, наприклад, Іса чотири два сім сім, якщо у вас є обидві ці машини. І там, і там гармата як для тяжів непогана, але в два сім сім ти... Так, що у нас по бою? дві тисячі дев'ятсот дома, чотири фраги. А от турбач звичайний, нема чому подобатись. Просто пощастило, що не в мою не в нашу сторону цей турбач. Так, що по статистиці машини, сто тридцять чотири бої я зіграв, п'ятдесят шість відсотків вінрейт маю. А, живучість дуже слабенька, лізу щось вперед, перестрілювати стяжами, тисяча шістсот шкоди це за весь час, зараз а, дві маю. Ну це, скоріш, а, ну це ж тут показник з Це показник вже з допомогою. От тисяча сімсот усього останні чотирнадцять боїв. А таке. Граю посередньо. А думаю, як і більшість гравців. Відпочиваємо від якихось своїх занять. Ніхто особливо там не напружується під час гри. А важко сказати, чи буду я їхати на алею. Chrysler, Progetto, Type, ікс ем. Ну ні, ну треба їхати алею. Візьму про всяк випадок оптику, хай собі буде. ЛТшок багацько, але на цій мапі вони дуже швидко відігрують. Заїду зараз на горку, спробую дати відстріл по ЛТшкам. Коли ЛТшок настільки багато в команді, завжди їдуть на центр, починають тут стрибати по цим барханам вугільним. Можна дати якісь там один-два шоти по комусь. Виходити з цієї сторони безпечніше, там з тої... швидше можна від'їхати, скажу так. З тої сторони, якщо виходиш, то більше шанс, що тебе прострілять потім. Дивно, нікого не видно. Хіба їхні ЛТ всі на алею поїхали? Так, он бачимо вже. Хтось там собі позиції мостить. Ніколи не їду одразу туди, бо часто так трапляється, що по цій алеї їде танків шість, сім, вісім і бій дуже швидко завершується. Даємо по плеску. Ще один вкидуємо. Пантера має його добирати, а пантера стокова. Добре було б побачити ПТшечку. Угу, по Скорпіону по указці дали. Буде од'їжджати, думаю, де-то десь там. О. Так, нашій ялинці трошки погано. Як думаєте, там є він? Давайте блайнд дамо. Хай собі буде. Зараз, якщо прилетить у відповідь, значить влучили. А, так, ми починаємо програвати, але програвати ми починаємо, починаємо не через алею. Там стоїть Скорп, там стоїть, я думаю, ще хтось, їхати там не можна. Нас тут небагацько. А, буду намагатись допомагати в місті, в ангарах цих. Як саме, я ще не вирішив.
Буду зараз виходити ось з цього прострілу і намагатись давати. В ангарі тайп, в ангарі прога заїхала. Не встигну дати, правда? Я можу встигнути. Ну, постріл зробити я встиг. Так, ну, розмінюватись з ним не потрібно. Трошки підтанковуємо. Башня така, що ППшка однорівневі, в принципі, може відбити. Але я не хочу ризикувати. ікс ем це вже прям по-солідному. Та, ну трошки піддефали ангари. Тут прям пуш такий солідний був. Спробую зараз. А, ні, подожди, це ж він буде подалі виходити тут десь. Будеш? Давай, друже, давай. Ну, ти трошки перекручуєш. Давай ще. Ні, вже не перекручую. Даємо покришки. Трошки не влучили, було близенько. ікс ем там закрита, вона від'їхати не може, пушити вона не може. Загалом ми то їх тут закрили, але ми зараз можемо алею програти. Я не буду виходити вже чекати прогу. Може бути неприємно, я можу шотний залишитись. Я вже потенціально шотний для ікс ем, але тут йому має альфа прокнути. Без прока альфи він мене не забирає. А якщо дасть проджета, то мене майже всі вже будуть забирати за шот. Та ікс ем може зараз помилитися, будемо чекати це. Є варіант від'їхати подалі і спробувати вийти на прогу з іншого вікна. Поки я чекаю помилки ікс ем, я це робити не буду. Ми почали програвати, тисячу двісті ми програємо.
Дали по іксам, будемо сподіватися, що його заберуть. А, ні, його не заберуть. Будемо ми виходити, бо це потрібно. Альфа величезна, шістсот тридцять, це тут уже багато шотних танків. Він міг мінуснути базіка, потрібно було його вбивати. Ми програємо, стояти не можна. А, що я зараз буду робити? Чи може мене хтось закрити, якщо я поїду на Проджетто? Не може закрити шквал. Ой, помилка моя. Міг мене трошечки підкоцати Проджетто. Спробуємо дати по кришці. Ну, як є. Ех, можна було давати. Так, оце дуже погано. Ну, це ще гірше. Давай, до побачення. Проджетто, мене не чіпай, будь ласка. А як це так? Ну, це було дуже неприємно. От з артою це прям мов дуже неприємно. І прога мене так вицілила. Ну, можливо, варто було відтягнутися до Пантери. Ну, вже як є. Ну, бій загалом непоганий, бій не турбач. Просто не дуже, не дуже вдалі рішення. Можливо, потрібно було або їхати перепушувати алею, але я б тоді не прикрив тут в ангарі. Не знаю, що б тут було правильно, наскільки було правильно відтягнутись. Я думав, що ми тут, в принципі, дефаємо. Я думав, що ми тут можемо задефати це. Але вийшло так, як вийшло. Паузити не буду, вже бій завершився тут. Пантера помирає.
Бачите результати бою. п'ятдесят сім тисяч пофармили, але це за умови того, що в мене на складі хліб зі смальцем є. Так би ще мінус двадцять тисяч довелось віднімати. Я завжди закуповую, коли є якісь певні івенти, намагаюся, щоб завжди було срібло, намагаюся докуповувати все, хоча б по двісті одиниць кожного ресурсу тримати. Так, по ЛТшкам у нас одна ялинка. Турбіна мені тут, скоріш всього, буде не потрібна. Я не хочу нікуди в'їжджати. Тут це ризиковано, що на монастир, що направо. Наліво я також не поїду, багато альфових важких танків, які тяжко пробиваються. Я там, можливо, і зміг би відіграти, але не хочу. Спробую поїхати направо, я думаю, ялинку. Ялинка не буде туди їхати. У нас оптика для цього всього є діла. Буду сподіватися, що це не той бій, коли вся тіма у них їде по восьмій-дев'ятій лінії. Буду прямо проїжджати, піджиматись. Ми заберемо монастир. Можна буде вжимати туди далі трошки. Нам ніхто не буде по спині накидувати з монастира. Ну, це оптика. Зараз трошки посвітимо. І він зараз приїде, він уже буде... Але це вже, ну, не мій засвіт. Монастир наш. Першинг тут у нас догрався, я думаю. Ми ще посвітили. До побачення. Для чого ти? Угу. Ага, ну це погано. Ну нічого, як я. Ти впав тіп. Хорішка кинула, ну я думаю, їй дадуть. Хіба їй не дадуть? Їй мають дати. Дуже дивно, що Першинг зажив. Та, забрали його. А, даємо хорішки. Дуже добре, що він не встиг нам дати по ен ел дешці. Він світиться, я сподіваюся, їй зараз щось та дадуть. Так легенько показуємо від бортика. Борт тут міцний, можна не боятись сильно, арта їй накинула дуже сильно, бачу. Можна впушувати. Ні, не можна впушувати, на нас їде прога. Не можна, щоб вона давала нам. Ну, прога наша.
Тут багато танків. Я прямо не знаю, хто тут ще може вилізти. Вони щось по одному виїжджають і виїжджають. Прямо страшно від цього всього стає. Хто там ще може бути захований. Їхали вже разом, мене вбили давно. А, Тайп зайняв. Ріжка виїхала. Так. Тут же все складно. Ми програли монастир, перепушили. Я не можу прямо. Ну, Харішка добила, в мене був фугас на... Ну, тут просто страшне, тут півтіми ховалось. Я, я навіть не знаю, від кого моя решта команди загинула. У мене на прикритті дві ПТшки тут стояло. Тут прямо непогано так було по танкам. А, давайте порахуємо. Першинг, один, два трупи, Харішка. Ну, шість танків було. Шість танків було тут. А, таки в нас там непогано було. один, два, три, чотири, я п'ятий виходить. Тут на один танк перевага. Дуже дивно, що всі мої союзники там якось так не дуже гарно стояли в цьому всьому на відкритому місці і важко давали шотиця. Хорішка виїжджала стільки разів на відкритий простір і ніяк не могли забрати. Ну, загалом, двісті посвітили, це все, я думаю, більшість, тут половина цієї шкоди, це завдяки тому, що у нас оптика стояла, турбіна нам би тут нічим не допомогла. Так, я навіть не знаю, який це бій. Так, ну, з приводу бою, не знаю, не можу сказати, що він жахливий, але й подобатись тут нема чому. Коли танк гарний, навіть важко сказати, на який ти бій вже на ньому граєш. Мабуть, це був третій. Зараз подивлюсь тривалість відео, можливо, запишу четвертий. Поставлю на паузу поки. Загалом результати бою. Це був третій бій, четвертий не буду їхати, вже двадцять три хвилини відео. Такі результати. Ще був засвіт вже після зникнення машини, тисяча сімсот дали, дві тисячі сімсот п'ятдесят посвітили. Ну, топовий показник по досвіду в команді. Нічого особливого, але й не найгірше. Ну, так команда зіграла, буває все.
Хоча начебто і були подібні по В Н вісім команди, і ми прямо так пролетіли дуже сильно. Ну, нехай буде загалом. Загальні враження від танка. Танчик топовий. А, є Марс у мене ще. Він мені подобається трошки більше, а, за рахунок того, що там дозаряджання, а, коли треба барабан на сімсот сорок альфи. Ну, загалом прикольний він. Але я не скажу, що КС набагато гірший, він, він просто універсальніший. Їм можна виходити з, з однорівневими машинами від голови, як ви бачили з Проджетто, і перестрілюватись. І загалом на Марсі так не зробити, на Марсі потрібно трошки більше думати, але він все рівно також класний. Загалом для мене ці два танки, вони плюс-мінус однакові. Граю в задоволення що на першому, що на другому. Танчик топовий, рекомендую брати для сучасного рандому, він ДПМний. У нас файний ДПМ для наша вогнева міць. двісті шістдесят вісім, ну непоганий ДПМчик, пробиває непогано, двісті одинадцять з перком, триста двадцять чотири альфа. А, подкалібери також непогані. Загалом танчик я дуже рекомендую. Він фановий, прикольний, веселий, ну і фармить в міру своїх можливостей. Дякую вам всім. Щасти вам!